Середина квітня, на вулиці сніг. Причина цьому – арктичний циклон, що надійшов в Україну. Синоптики зазначають, що така різка зміна погоди для квітня не дивина, хоча трапляється вкрай рідко. Але, як зазначають екологи, снігопади та мінусова температура негативно впливають на деякі види флори.
В процесі еволюції рослини вони ж створили собі механізми захисту. Це і, до прикладу, лусочки на бруньках, якщо квітка ще не розцвіла, це і опушення зав'язі самої квітки. Тому, відповідно, природа має механізми захисту. Що стосується наших абрикосів і персиків, то на них не одночасно зацвітають всі квіти. Рослина пишно вкрита цвітом, але так насправді там ще є квіти, які не розкрились. І вони перечекають ось ці холоди. І це надія на наш майбутній урожай.
Різка зміна погоди негативно впливає на здоров'я людей. Медики зазначають, що погіршення самопочуття найчастіше трапляється у метеозалежних та людей із супутніми захворюваннями.
Частіше всього першим симптомом це є виражена головна біль, в кого є хвороба мігрень, часто може скаржитися саме на загострення неї. Вона є загостренням і в період весни, і плюс, коли якраз таки в нас є оці перепади з плюс 5 до мінус 1 до нульового, часто спостерігається. Також пацієнти скаржаться на виражений біль в суглобах.
Відтак метеозалежним людям медики радять дотримуватися простих, але, як вони стверджують, дієвих порад.
Люди, які мають хронічні захворювання, ну, рекомендовано, щоб їхня аптечка була при них або ті ліки, які вони приймають, для того, щоб купірувати, тобто це можуть бути нестероїдні протизапальні, так, або їхні препарати від тиску, які вони приймають на постійній основі. Просто бажано в ці дні контролювати для того, якщо, наприклад, людина вимірює зранку і ввечері тиск, бажано це проводити ще коли себе людина погано почуває ці дні, для того, щоб, можливо, в ці дні потребує корекції додаткових препаратів.
За прогнозами синоптиків, вже цієї суботи очікується потепління і температура поступово підвищуватиметься. Зазначимо, що цього тижня діти навчалися дистанційно, адже температура у класах опустилася до 12-13 градусів.